Вітаю, шановні глядачі! Тепер розглянемо приклади розрахунку курсових різниць по рахунку 362 розрахунки з іноземними покупцями. Підприємство експортувало товари 23 червня в сумі 10 200 євро. Курс НБУ на цю дату становив 30,7542 гривні за 1 євро. Проводка по нарахуванню доходу в кореспонденції з рахунком розрахунків з контрагентами буде такою. Дебет рахунку 362 розрахунки з іноземними покупцями, кредит рахунку 702 дохід від реалізації товарів 10 200 євро. За курсом 30,7542 це буде 313 692 гривні 84 копійки. Зараз ми не розглядаємо всі проводки, які пов'язані з нарахуванням доходу, зі списанням собівартості реалізованих товарів, з ПДВ, там, де ПДВ нараховується в валютних операціях. Зараз ми розглядаємо тільки ту проводку, яка має значення для рахунку 362 розрахунки з іноземними покупцями, по якому ми зараз розраховуємо курсові різниці. Далі в подальших відео будемо вивчати проводки по експорту товарів, і тоді буде весь комплекс проводок, а зараз тільки одна проводка для того, щоб не відволікатися від іншого, а зосередитися саме на курсових різницях. Станом на 30 червня на дату балансу товари покупцем не були оплачені. На 30 червня курс євро становить 30,7776 гривень за 1 євро. Курсова різниця буде розрахована таким чином. Курс на 30 червня мінус курс на дату експорту, помножений на суму валюти, сума буде 238 гривень 68 копійок. Отже, курс незначним чином виріс, гривневий еквівалент на рахунку 362 збільшився. Оскільки заборгованість покупця є активом, то збільшення відображається по дебету рахунку 362. Проводка по нарахуванню курсової різниці на дату балансу на 30 червня буде такою: дебет рахунку 362, розрахунки з іноземними покупцями, кредит рахунку 714, дохід від операційної курсової різниці, сума 238 гривень 68 копійок.
Покупець 12 липня оплатив частину заборгованості в сумі 4080 євро. Курс НБУ на цю дату становив 29,5109 гривні за 1 євро. На цю дату будемо розраховувати курсову різницю. І вона буде дорівнювати від'ємному значенню, оскільки курс знизився, мінус 5168 гривень 14 копійок. 12 липня спочатку нараховуємо курсову різницю, оскільки курс знизився, то гривневий еквівалент нашого активу дебіторської заборгованості з покупця знизився, і це відображається по кредиту активного рахунку. Тобто дебетується рахунок обліку витрат, 945 рахунок втрати від операційної курсової різниці, кредитується рахунок 362 розрахунки з іноземними покупцями. Сума проводки буде 5168 гривень 14 копійок. Нарахували курсову різницю, а далі відображаємо отримання часткової оплати від покупця. Дебет рахунку 316, спеціальні рахунки в іноземній валюті. Кредит рахунку 362, розрахунки з іноземними покупцями. 4000 євро. Курс беремо на дату надходження коштів, це буде 29,5109 і гривневий еквівалент буде 120 404 гривні 47 копійок. Повна версія відео містить ще 15 хвилин інформації з прикладами розрахунку курсових різниць. Також ви дізнаєтеся, як правильно розраховувати курсові різниці тільки в межах операції або за всією сумою заборгованості. І буде резюме тих важливих моментів, які допомагають нам правильно і коректно розраховувати курсові різниці. Тож, хто зацікавився, переходьте на мою платформу Patreon. Посилання буде під відео. Отже, ми з вами розглянули, як обліковуються курсові різниці і як це працює. Дякую за увагу. На все добре.